В 2016 році я пішла з посади головного режисера двох проєктів на ICTV. Почала знімати серіали. Зняла одну короткометражку по-голлівудськи, яка отримала купу призів.
Зай, одевай футболочку. Футболочку одевай.
Кажи дякую.
Дякую.
Будь ласка. З 2010 року я переїхала до міста Донецьк, жила там, мені дуже подобалось це місце. Але в 2014-му довелося переїхати з цього місця. Я дуже добре пам'ятаю, я була сама вдома і це були перші вибухи на аеропорті. Було страшно, тому що ти не розумів, що взагалі відбувається. Ми переїхали до Харкова, і в 2017 році з Харкова ми переїхали до Києва. Якого кольору чоловічок?
Красний.
Красний. Я займалась веденням соціальних мереж, я допомагала своїй знайомій, ходила на пілатес, <laughs> власне, насолоджувалась життям. Коли 24-го ми почули перші вибухи, коли стало зрозуміло, що це вибухи, я зразу почала моніторити інтернет і, власне, <laughs> весь день 24 лютого я проплакала. Я просто, ну, це були такі емоції. Надо успокоїтися.
Насправді, мабуть, було страшно, тому що вже була дитина, <laughs> тому що ти розумієш, що ти не тільки за себе відповідаєш.
24-го прокинулася рано вранці, мене розбудила дитина, зайшла в кімнату, сказала, почалася війна. Ну і вибухи було чутно, але було чутно не сильно, тому що обстрілювали інший район Києва. І був шок, була безпорадність. Тому що 24-го я ще не думала нікуди їхати, скажімо так, вранці. Я просто розуміла, що треба, може, якийсь запас їжі, ну, щось люди ж роблять в цих ситуаціях. В магазинах були черги, води купити нам не вдалося. Ну, хліба взагалі не було. Ну, якось ми почали мітатись між якимись точками, намагаючись зняти гроші. Гроші зняти неможливо. Зателефонував друг, сказав, що є машина, є 2 місця в машині, яка їде в Ужгород. І ми погодились.
I was reading in the news, things were happening, and I just couldn't believe that a war would break out at all. I was like, nah, it will never happen. Russia's going to invade Ukraine. Russia's going to... No, it couldn't happen. And then it did happen, and I was shocked. A couple of days later, I was contacted by Deadline, or how is the war in Ukraine going to affect your business? And I thought to myself, like, how can you even answer that kind of question? It's a humanitarian crisis. It's not affecting a business, it's affecting people. And I couldn't even comprehend how to put those two things together. On February 26th, we put a post through B2I. My partner, Alex Kananov, said to all those in need in the film industry, and if you're looking for work, we're here to welcome you.
Okay. So the goal for us this week is to create all the marketing materials to put this together. And then once we fill these courses up.
Було оголошення від блогера, що Nu Boyana в Болгарії допомагає українцям з працевлаштуванням, з поселенням. Я вирішила спробувати і відправила їм своє резюме. І так вийшло, що вони <laughs> мені відповіли. Для мене був саме важливий момент було те, що я з дитиною. Йому 4 роки, мені ні з ким його залишати. Я запитала, я зможу працювати, якщо я приїду з сином? Вона сказала, так, ми хочемо допомагати, можливо, зможемо відкрити садок тут, можливо, допоможемо з влаштуванням в садку. Якось я повірила, взагалі в мене і варіантів більше не було, <laughs> тому так.
Доброго дня! О, тут у вас приємно, холодок. <laughs> Сьогодні ні, я би, ну, якщо є можливість, можу поволонтерити, щось вам допомогти, якщо треба, там, ну, я маю годинку часу.
А ви з якого регіону?
Києва, але я зараз в Софії працюю на студії Nu Boyana. Чищу прибори.
А це ваша професія?
Ні, моя професія трошки інша, я режисер. Але була робота чистить прибори. І я їх чищу.
А як ви влаштувалися, як ви знайшли роботу? Де ви шукали?
Ну, за об'явою студія давала оголошення.
А на якому сайті? Просто біженці
Ну, це було в березні. І я на початку березня їм написала, на сайті студії це було. Хтось мені з друзів скинув. І я була в той момент в Угорщині, я написала на студію, вони сказали, приїжджайте, в нас якраз там якісь ярмарки вакансій. І з Угорщини 10 березня я приїхала сюди, 12-го була ця ярмарка, потім я ще місяць чекала як зустріч. Ну, коротше, це був процес не швидкий, але вони там зняли, ну, тобто вони зняли помешкання, де я з донькою жила. Так приємно розмовляти українською з вами.
Супер. Просто хочете допомогти.
Так, можу. В той момент, коли була ярмарка вакансій, я була готова на будь-яку роботу. Там були навіть представники з шоколадної фабрики, яка тут розташована в Болгарії, в Великому Тирново. Я навіть взяла їх координати, думаю, якщо роботи тут не буде, значить тоді ми поїдемо в Велике Тирново і я буду працювати там, що, загортати цукерки.
They want me to be a father.
They want me to be a father. I neither read nor write. Вийти на знімальний майданчик в країні, де всі розмовляють англійською або болгарською, і що? Ну, тобто це ж треба взаємодіяти з людьми, і якщо, ну, ти не можеш цього зробити, то як ти можеш претендувати на якісь такі історії? Ну, тобто я не можу навіть нікому описати словами свій досвід.
Здесь был и Таком, и Алфу. Вот так. Чтобы не мешало, да.
Не мешало, да. На кіностудії мене взяли в піар-департамент, соціальні мережі. Я, власне, займаюся соціальними мережами. На студії я можу <laughs> з впевненістю сказати так, що на студії відбувся стрибок в кар'єрному плані, тому що це дуже відповідально вести сторіночку, офіціальну сторіночку кіностудії і освітлювати події, які тут відбуваються, розповідати про життя студії.
A lot of the people that came here to us actually were not of the film industry. So we, through our Film Forge course, we started teaching different departments.
Enough to do some trading, not to mention all.
Does anyone else have any suggestions? Let's give this sentence a read one more time. So it says,
I don't know, had looked and found. It's okay? Це така маленька ейфорія, знаєш, коли ти починаєш розуміти людину, яка просто говорить іншою мовою. Ну, я прийшла додому одного разу і кажу: Василіса, ти уявляєш, я розумію Тревора.
Ярослава запросила мене з Васею жити до них. Ні, це взагалі жіноцтво, про яке мріяти тут не могла. Класно у нас тут команда вийшла. На свої традиції, ми вранці приїжджаємо на студію, п'ємо кавуську. Це, напевно, якщо я колись повернусь в Україну, я буду казати, моя болгарська родина.
Смачненьку вибрала. Моя доченька, молодець, вибрала смачненьку диню. Найкраща. Завтра все здасть, свій НМТ. Так що, розказуй, як ти готувалась сьогодні?
Писала пробні тести.
А скільки разів?
Сьогодні 6.
6 по кожному предмету.
Я не хочу очне навчання в Україні. Сидіти під сиренами на парах. Онлайн форма навчання в нас не супер розвинута. Краще зачекати. Може, щось зміниться.
Угу. Здравейте. Кайсия сладка? Да? 5 стотин. Полкило. 500 грамм. 5 стотин грамм. На два лева?
На два лева. Україна?
Можна.
Руска?
Україна. Україна. Освоююсь потрошку. Почуваю себе добре насправді. Але коли я виходжу в місто, я розумію, що мені не вистачає болгарської, тому що я трошки розумівам і розбірам, але мене мало розбірам народ. Мені здавалося, що я чогось досягла, але це ілюзія. Ну, тому що ти приїхав сюди, і ти тут чужинець. Ну, і ти маєш підлаштовуватись під ті реалії, які тут є. Ну, тут люди живуть своїм життям, вони взагалі тебе не знають, хто ти, що ти.
Блін, як в Києві гуляєш по Хрещатику. Тільки каштанів нема. Може, колись будуть. Я ж думаю, що це не тільки ми бачимо, що це Хрещатик. <laughs> Дивно прозвучить, але мені здається, що я вдома. Ну, і я розумію, що це якась паралельна реальність. І, ну, я не вдома, я не в Києві. Здравейте. Един брауни с ванилей и шоколад. Шоколад слешник. А з карта можна? Угу. Ну, це дві паралельні реальності для мене. Моє життя тут і моє перебування з Україною в серці. І я постійно, ну, в новинній стрічці, знаходячись тут, це, ну, в безпеці, це не заважало мені плакати, коли я читала листи дітей з Маріуполя. Ну, але життя має продовжуватись, так чи по-іншому.
Знову ж таки, коли я виїжджала сюди, були думки, що, можливо, це на деякий час і ми знову повернемось. Але так як конфлікт не припиняється, на даний момент я розумію, що я не готова вести свою дитину в країну, де йде війна. Тому поки що ми тут, але <laughs> питання відкрите.
How's it been since you've been here?
<laughs> But I want to work, yes.
In editorial. Great.
I spoke about this in April, but there are no place.
There's no places. Well, Andre just left, so we have a computer.
There are no places yet.
So there's actually a place.
Okay.
And we just have to go and meet Vesko. So let's go meet Vesko.
Let's go.
This is Vesco, he's the head of editorial.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Andre obviously left us, went back.
Okay.
Yaroslav was interested in getting into editorial.
Edius, Final Cut, DaVinci, and Avid Liquid.
Cool, so give her Andre's computer, I think.
Okay. Yeah. Yeah. It's there.
A couple projects, and then just test her out with various things.
Mm-hmm.
I think we can give her, I don't know, Gangway as a starting project.
Sure. Okay. Yeah. All right.
You know the movie we just shot with Film Forge, Gangway?
Okay.
And Sierra?
Hello! You know each other. She'll be next to you Monday. Great!
Роздаю колбасу! Колбаса! Колбаса!
О, можна я з'їм шматочок ковбаси?
Кому колбаса? Колбаса!
Я можу сказати, що я відчуваю себе тут комфортно. Ми звикли, є вже якісь свої місця, куди ми ходимо з сином гуляти, є якісь магазини, в які ми ходимо. Ну, тобто вже якийсь такий свій <laughs> уклад життя вже тут в Болгарії існує. Мені дуже подобається тут природа. Мені, власне, подобаються люди, які мені зустрічаються, тому що, власне, ті, хто зустрічаються, дійсно намагаються допомогти, намагаються підтримати. І на даний момент <laughs> нас все влаштовує.
Я буду повертатись, тому що там в мене купа всього. Але це залежить від доньки, ця вся історія. Від її рішень, принаймні найближчий рік, так точно. Це залежить від ситуації в країні, від військових дій. І, ну, можливо, якби не було в мене Васяні, я би волонтерила чи щось інше, займалась би чимось в Україні. А через те, що я несу за неї відповідальність, я б на найближчий рік залишилась би тут. Таке враження, доці, що ми постійно тут знаходимо шматки України в Болгарії. Хрещатик, Крим. У нас є свій Хрещатик, є свій Крим.